Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас четвірка посохів, яка гарна карта. На дні колоди трійка мечів. Четвірка посохів – карта стабільності, карта сім'ї, будинку. Дивіться, яка тут гарне сонечко, який фон. Люди радіють, тішуться, вони разом. Ну, тобто, гарний, гарний день повинен сьогодні бути. Спокійний, врівноважений, тому що чотири – це найстійкіше число. Для когось може програтися нерухомістю, все, що пов'язано з нерухомістю, купівля, продаж, здача. Шука, якщо ви шукаєте, є можливий шанс, що ви знайдете. Якщо ви продаєте чи здаєте, також є шанс, що ви знайдете покупців. Угоди пов'язані з будинком. А також це ось таке відчуття підтримки сім'ї, відчуття стабільності, відчуття плеча поруч, впевненості, надійності, ну, сім'ї. Тим більше, що в нас на дні колоди трійка мечів. Тут вже не така радісна карта, можливо, ось саме ви потребуєте підтримки сім'ї, тому що було розбите серце. Ну, для когось це трикутник, бо все ж таки три меча, для когось, ну, неприємне, щось таке, що вам розбило серце. Інформація, слова, злі язики чиїсь, от такі пересуди, наговори. Підставляйте кожен під свою ситуацію, що вам розбило серце, ну, аж до сліз, тут дощ, що ви шукаєте підтримки в сім'ї, можливо, поїхали до батьків, або вас підтримують батьки чи ваші рідні, ваша сім'я. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе?
Сімка посохів, знову ж таки, вогонь. Тут у нас карта вогню. Пам'ятаєте, вогонь – це небезпека. Допоможе нам відстоювання свого чогось, своєї позиції, своїх інтересів, своїх амбіцій, своїх переконань, своєї домівки. Можливо, тут мова йде саме відстоювання домівки, межі з сусідами, ви щось там сперечаєтесь за щось. Ну, бачите, яка позиція. Я стою на свому. Я не поступлюсь, я не відійду, я не пропущу. Тут досить така людина напружена, вся червона, але стоїть, стоїть до кінця. Ну, ось така позиція такої впертості, переконань своїх вам допоможе. Ну, не знаю вже, підставляйте під свою ситуацію, в якій ситуації вам допоможе, що ви відстоїте. Можливо, дітей, так, бо з сусідами посварилися, діти посварились, побилися, чи щось шкоди якоїсь наробили сусідам, і от ви за них захищаєтесь. А що буде заважати? Що нам буде заважати? Знову ж таки вогонь. Ого, як багато вогню. Сьогодні, ну, дуже легко вийти з себе, дуже легко запалитися, дуже легко посваритися, тому що м, забагато вогню, на дні колоди меч, ну, суцільна зброя і вогонь. Будьте дуже обережні сьогодні, буде заважати вибір, сумніви, вагання, коливання, а, а правильно я зробила, зробив, а добре я сказала, а може не треба було, а може взагалі не треба було сперечатися, а може, а може, а може. Ось такі, ось такі сумніви будуть заважати. Заховаємо. Заховаємо, щоб, тому що в нас є розуміння, в нас є своє бачення, поняття, і вони нам допоможуть відстояти, настояти, тому заховаємо переживання і вагання, щоб вони нам не заважали. Отож, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, бо багато вогню. Бережіть себе і своїх близьких, своїх рідних. Я бажаю нам сьогодні розуміння, стабільності, впевненості. Не піддавайтесь ні на які провокації, бо вогонь, він здатний на провокації, на сварку, на бійку навіть. Тому я бажаю вам розуміння, терпіння, впевненості Допоможе нам наші переконання відстоювати те, що ви відстоюєте. Допоможе сім'я. У нас є сім'я, у нас є стабільність, у нас є підтримка. Отож, я бажаю вам сьогодні успіху, щоб день приніс вам радість, пристрасть, а не е, злість. Скеруйте цей вогонь в, в правильне русло, туди, куди ви потребуєте от, фізичного, е, фізичного в роботу, ну, в тіло, щоб тіло працювало, і тоді воно випустить пар. Люблю вас, обіймаю, мої любі. З нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що ви пишете, що ви ділитесь своїм особистим, своїми роздумами. Для мене це важливо. Дякую, що ви в мене є. Обіймаю вас. Проживіть сьогоднішній день з любов'ю і вдячністю. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, мої любі. Па-па.